Его війни, автор Сандра Мей. Скажу сотні слів, коли зійде сонце, коли вестимуть на ешафот, зізнаюсь, коли меч здійметься над головою, закричу на зло усім ворогам: свобода! Не зізнаюсь я у гріхах, бо гріхом не вважаю любов до батьківщини, хоч знаю, що смерть настане, та не плачу, я лиш сумую безмовно, став я тінню, знаю, помру, та за свободу. Здійнявся меч над головою, крик «Свобода!» І голова з плечей полетіла. Заплакала дівиця, проклинаючи війну. Скільки бід зазнали люди через марнославство і егоїзм королів. Не забуде і через сотню літ ніхто цих бід і руйнацій, розвалені будівлі, вогонь, крик, смерть. Цього неможливо забути. Та встануть винні на суд, правосуддя здійснить свою мету, і знову сяятиме край, добро запанує й щастя, посміхнеться молоде покоління, та плакатимуть їхні рідні, молячись за їх добробут.